Всім привіт! Нарешті я взяла в руки камеру, дівчата. Сьогоднішній влог у нас буде на нову камеру, яка у мене пролежала 3 місяці, і я зрозуміла, що треба брати, пробувати знімати і звикати до нового зображення. Зрозуміла, що в квартирі якось зображення виглядає не так прикольно, як на вулиці. Тому будемо більше роздивлятися, <laughs> що у нас навкруги. Ну, в машині теж, мені здається, що непогано. До речі, я зараз їжджу на Шкоді Октавії. Я вже брала її і навіть робила огляд. Подобається мені ця машина, вона дуже економна в місті, по місту їздити просто, я не знаю, я такої економної машини, ну, давно не зустрічала. Розхід бензину мінімальний, особливо по нашим пробкам це просто скарб. І подобається інтер'єр, дуже подобається. Прям так виглядає дуже-дуже красиво. І функціонал гарний. Я зараз їду в Ірпінь, тому що Катя ще досі у мене в Парижі. Поїхала на 2 тижні, у мене роботи отак, і мені так шкода Міку, вона там сама, звісно, сидить більшу частину часу, сусіди підстраховують, кормлять її, але їй же ж потрібно тепло і увага. Тому їду сьогодні, спеціально звільнила трішки часу, щоб побути з нею. Купила їй там вкусняшки, знайду чим позайматися вдома і вже побуду трошечки. Тому що ще тиждень точно їй бути самій. Далеко їздити, знаєте, якщо б десь тут біля мене, то, звісно, кожного дня би була. А так годину туди, годину назад, і ще побути з нею. У мене зараз з роботою просто... Я просто не можу собі дозволити кожного дня це робити. Вже так у нас похолодало, вже тепленькі курточки. До речі, завтра ще одразу так вам все. Екскурс, екскурс, да? Це курточка у мене новенька, купила собі, класно. Я не знаю, чи встигну сьогодні в торгівельний центр, тому що завтра презентація. Я дуже люблю ці дивні дрес-коди, коли на вулиці вже осінь, а дрес-код біло-синій, біло-голубий. Це таке літо літнє, зараз це коричневе щось <laughs> і чорне. Окей, біле у мене є, а ось з голубим питаннячко, тому я навіть не знаю. Я не знаю, навіщо мені це ще купувати, тому що я навряд чи буду ще носити такий колір, але треба буде щось подивитися. Коротше, планів у нас багато, друзі. Будемо це тестувати нову камеру, будемо Проводити день разом. Так що я поїду зараз, вдягаю свої окулярчики. До речі, так хочу нову оправу собі і придивлялася і в Сен-Лоран подобається те, що ця Сафарі називається, здається, це така розцвіточка. І, ну, ціна така, знаєте, не маленька, не маленька. Так, я буду заводити машинку і будемо виїжджати. Подивлюся. Так, коротше, погода огонь. Їхати мені годину. Якщо б в мене тут була якась підставочка, то я би поставила би просто камеру і з вами би про щось говорила, але, дівчата, нема куди її пришпандьорити. Я ще не можу розібратися. Одного разу я змогла підключити оцей мікрофон. Це один з найкращих, він реально дуже крутий. А сьогодні не можу підключити. І щось я не зрозуміла. Прийом, прийом, а він щось не підключається. Буду розбиратися з чатом GPT, бо одного разу він мені вже допоміг. Але я все забула, звісно. Тому ще разочок прийдеться розібратися, бо, звісно, з мікрофоном буде звук ще класніший. Ось, так що все, я поїхала, годинку їхати. Зараз у нас якраз 15:00. Ось, так що десь о четвертій я буду на місці. Сподіваюся, що все буде добре. Приїхала я і почалася тривога. Зараз піду вже в будинок, тому що летять шахеди, дівчата. Отаке у нас життя. Ой, коротше, треба ховатися. Ну, тут в будинку, я вам скажу, і не сховаєшся. От в чому прикол. Немає тут підвалу, немає нічого такого, де можна якось. Я тому за Катю завжди тут дуже сильно переживаю і постійно думаю, щоб тут змінити житло насправді. Не знаю, що робити з цією квартирою. Я в неї навіть в ній не хочу робити ремонт із-за цього, тому що я думаю, що її треба продавати і щось нормальне шукати, ну, в іншому місці. Так, все, пішла, тому що, ну, і дощ іде, і шахеди летять, ну, просто повний набір. Мікуся, Мікуся возмущается, моя зайка. Іди за мною. Ти мої сладкі, ти мої сладкі, да. Ти мої сладкі, сейчас вам покажу цю зайку. Ну, ти мої сладкие, ти мої зайчики, да. Сейчас будем вкусняшки, я тебе привезла. Тобі привезла вкусняшечки. О, так.
Ой, мурчим, боже, шорсточка лізе. Будемо щас і вичісуватися. Да, і почешемося. І вкусняшки покушаємо. Да. Отак, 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 отак. Отак. Ну, що це за дівчинка у мене така? Ну, що це за дівчинка сладкая? Не уявляєте, як мені шкода дитину, тому що, ну, просто я розумію, що вона тут сама, але, ну, я нічого не можу зробити. Боже, як тут дивитися? Обідрані дівчата стіни, тому що Катя тут здирала обої, ці шпалери. Щось будемо, може, фарбувати, може, самі пофарбуємо, подивимось, тому що багато-багато всього треба робити. Так, я купила для Міки консервочки. Зараз будемо смакувати їй давати. Я давай тобі дам, Мікусечка, креветки. О, креветочки зараз будеш у мене їсти, моя зайка. Да, будеш у мене їсти. Да? Все, прибігла дитина, моя ласточка. Да, да, зараз будемо кушать, будемо їсти. Тут хто-то дуже щасливий. Що ти так муркотить мені, муркотить та муркотить. Да, Кузька. <laughs> Не пройшло і 3 годин, як я до вас повернулася. Чим я займалася, ну, вгадайте, на вулиці вже темінь темна. І у нас зараз на годинничку на 7:30. Зараз буду вже їхати. Я чекала спеціально, щоб трішки пробки розсмокталися. Сподіваюся, що зараз швидше доїду. Що я робила? Два прання зробила, поприбирала, попилососила, покормила два рази Мікусю. Дьо, мой шльотки. Я хотіла, знаєте, подовше побути з нею, щоб вона не відчувала себе такою одинокою, бо вона постійно сама зараз. Так, її годують, все, але все ж таки увага теж потрібна. То я там поміняла у неї туалетик, ну, коротше, займалася всякими справами домашніми. Я вам хотіла розповісти про процедури, які я роблю на обличчі, але зараз вже, дівчата, темно, щоб показувати вам якісь результати і показувати, вже у мене макіяж поплив і світла немає, тому вже, може, і в наступному відео поговоримо. Взагалі у мене досить багато новин для вас. І скоро, я думаю, що тут трішечки ми життя вдихнемо, тому що буде що показувати. В Інстаграм я вже поділилася, до речі.
А тут вже розповім і, звісно, буду показувати вам більш детально в наступному також відео, так що нам буде про що поговорити. Завтра, що завтра у мене? Що завтра? Завтра у мене такий насичений день, і я думаю, що, може, і візьму вас з собою. А сьогодні, бачите, я сьогодні собі так, це, мабуть, єдиний день на цьому тижні, який я змогла виділити, щоб тут декілька годин побути, тому що роботи багато і зранку працювала, ну, в першій половині дня, да, до 2 годин я працювала вдома, а вже друга половина тут прибирання, але і паралельно теж роботу робила. Я вам покажу мої синці. Бачите, це я ховаю під гольфом, тому що це у мене від ін'єкцій. І по рукам теж видно, але не знаю, зараз таке світло. Завтра при денному освітленні вам покажу, але можете бачити такий красивий колір. <laughs> Це моя така реакція на ін'єкції, але про це кажу, що це в окремому відео і треба, щоб світло хоч нормально було. Мікуся, ну що ти? Ти сама тут, да, доць? Ілюшеньки нема, Катюша поїхала, а ти хазяйка. Чи мой льопочкін шльоткін? Так вона муркотить, вона цілує мої ручки, да, да. Скажи, я скучила вже, скучила. Я хочу сама по собі, але, да, доць? Так я її люблю, так я прямо переживаю постійно, що вона сама. Ну, коли встигаю, тоді приїжджаю. Там, 4 дні назад я приїжджала, з нею сиділа теж довго. Ось, а так сусіди заходять, годують її. Ну, мабуть, трішки уваги їй приділяють, але бачите, отак вона прям ластиться, моститься. Да, доць, все, я поїхала, поїхала, вже їхати мені треба. Ой, чок, скоро Катя повернеться. Да, хазяйка твоя скоро повернеться.
Боже, мої ж зайчики, що ви робите? Там, походу, на Парковій. Ой. У нас, коротше, тут така пробочка намалювалася, і бачу, що звідти машин їде мало. Це, мабуть, там якась аварія, тому що ми ледь-ледь їдемо. Коротше, і таке буває. І таке. Бачите, звідти взагалі нема машин. Ну, а тут у нас пробка така знатна їде.